Привіт усім! Покажу свої знахідки, їх небагато, завоз був не дуже таким гарним. Мені дуже сподобалася ось ця хустина, шалик, шарфик невеличкий, він сто відсотків із шовку. Він такий прим'ятий, я його приведу до ладу, розглажу, і буде видно чітка картинка, що там намальовано. Він такий досить яскравий. Це репродукція художника Франц Марк, це німецький художник єврейського походження. Края оброблені вручну, шов Рауль. Наступна знахідка – це такий шарф, він із вовни, я думаю, що він чоловічий, в спокійному такому кольорі, не захотілося мені його взяти, залишила. І наступна моя знахідка із одягу – це італійська знахідка. Мені трішки не зрозуміло було, чи це така накидка у вигляді жилетки, все промаркеровано, це Італія. Це доволі досить дорогий бренд. Склад тут такий хороший, є кармашки. І вирішила я взяти в примірочну, подивитися, як він буде виглядати. Далі буду показувати, як він виглядає на мені. Ззаді є зав'язочки, ну, я не знаю. Підкажіть мені, будь ласка, хто знайомий з цим, з цим брендом, тому що я таку модель в інтернеті не знайшла і як вона комбінується з іншим одягом. Із сумок та із гаманців був ось такий один гаманець, він не промаркерований і не було вказано, що це шкіра, але я думаю, що верх шкіра, всередині там замінник. І була сумка, на вигляд іззовні вона доволі такому непоганому стані. Не впевнена, що це оригінал, це Jimmy Choo. Всередині доволі така була забруднена. За рахунок цієї пряжки металевої, вона доволі така була тяжка. Я залишила її, але ж все ж таки цікава знахідка і вирішила вам показати. Ще одна люксова знахідка – це бренд Maison Martin Margiela. Це начебто така накидка, склад зрізаний, але я впевнена, що це вовна.
Можна цими такими у вигляді шарфа обмотатися, вона буде гріти. Я її не брала, так як там були, розходилися нитки. Можна було підчепити, але я думаю, що воно б уже не тримало. Наступна знахідка – це сорочка від Benetton, Cotton в розмірі ікс ель. Я хотіла її собі, але вона виявилась на мене трішки завелика. І в мене поставало там питання в магазині, чи я її беру. Мені потрібно було вибрати або її, або спідницю, бо я спідницю знайшла, італійську спідницю, я в кінці покажу її, як вона виглядає, тому що в магазині я її не знімала. І дуже дорогуща, як там на сайті вказано, що за одиницю тисячу, там півтори тисячі доларів. І так, наступно приміряю таку жилетку від італійського бренду. Я не зрозуміла, чи це накидка на водолазку, чи це на реглан. Підкажіть мені, будь ласка, хто знає. Я, Мені вона, в принципі, сподобалася, але так як я не змогла її придумати, як її носити, таке е, враження, начебто спереді а, для чогось. Тобто, ну, як кінгуру, <laughs> як мішечок кінгурячий, <laughs> можливо, не знаю. Підкажіть мені, будь ласка, в коментарях, чекаю ваші коменти. Це я знову на завозі. триста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Була ось така шкіряна сумка. Можна було б собі брати, але я собі не захотіла її, тому що шкіра трішки пересушена, всередині доволі таки брудна. Я вирішила її все-таки залишити. Ще із шарфів був такий шарф чоловічий від Hugo Boss. Він із вовни. Мені здалося, що він такий уже трішки збитий, і я не захотіла його купувати. Давайте дивитися далі, що в мене ще було. А, такий светрик був в розмірі S, колір доволі такий дуже гарний, дуже гарний, мені дуже сподобався. Вирішила не купувати, вирішила залишити. Я думаю, що це якийсь італійський бренд, бірки зі складом не було. Ще мені дуже сподобався по кольору ось такий джемперок. Він колір хакі. Дуже сподобався колір. Я думала, що я його куплю. Така красива, дуже виразна така в'язка.
Рукава не, не, такі, доволі такі вільні. Склад тут дуже гарний, розмір ікс ель, це віскоза і це французький бренд. Я брала його до примірочної, хотіла подивитися, як він буде виглядати. Ця річ нова, тому що є ще контрольна наліпка і бірки доволі такі в дуже-дуже гарному стані. Давайте далі. Ще мені сподобалася така сорочка від італійського бренду. Цей бренд спеціалізується на одязі для плюс сайз дівчаток. Вона в розмірі ікс ель, це віскоза. Таку, точно таку ж я знайшла на сайті, десь коштує вісімдесят євро, і це вже зі знижкою. А так, здається, у них дуже непогані моделі і ціни десь від ста євро. Мені дуже сподобався цей джемперок. Сподобався такий насичено лимонний колір. Це вовна, вовна не колюча, легенька, але, на жаль, бірки зі складом, ой, бірка зі складом вона є, але бірки з назвою бренду немає. І не було вказано, який це розмір. І я все ж таки вирішила його приміряти.
Later.
Із одягу мені сподобалася ось така сорочка від Marc Cain, бірочка присутня, склад ненатуральний. І це мене трішки засмутило. А на принті тут котики, це спортивна лінійка, шви як таких там немає, все проклеєне. Я вирішила її взяти, приміряти, як вона буде цікаво виглядати. І хочу сказати, що непогано цей принт виглядав, але якби вона була б натуральна, я б її б купила. Ще дуже сподобалася ось така річ, принт нібито із вишивки, тобто такий принт тканини. Це італійський бренд, точно таку ж я знайшла у них на сайті по розпродажу. На сьогодні можна купити, здається, за вісімдесят євро. Розмір тут ельочка і це сто відсотків котон. Знаєте, вона схожа начебто на вишиванку. Дуже мені сподобалося це поєднання кольорів. Це вже третя річ від бренду Twinset, це Італія, це спідниця, така святкова, дуже така ніжна, зефірна. Поверх такий фатин, понизу мережево, вона, здається, у три шари. Вона не натуральна, не з натуральної тканини, але дуже гарно виглядає. Таку спідницю точно таку ж я не знаходила. Кожний шар – це окрема тканина, окремий склад, тобто є і поліамід, і поліестер. Вона на мене замаленька, я її не приміряла. Переходимо до примірочної. Ось так виглядає а-ля вишиванка.
Показую обіцяну спідницю від дорогущого бренду, італійського бренду, люксова якість, дизайн і тканина. Це спідниця на запах. Такий запах у неї. Ось ви бачите. Така фактура тканини. Колір трішки темніший, чим показано, тому що знімаю я навпроти віконечка, щоб показати вам ось такий шовк. Я прикріплю ціни з сайту. Ви будете, чесно, шоковані. Ну, можливо, хто знає, а якщо хто не знає, то знає. Це емочка, бачите, Італія, шовк. Простенька, але вишукана, стримана, вишукана. Ну, мені дуже сподобалося. Так, це в нас іде запах. Позаду вона, звичайно, звичайна. Ось так виглядає. Я перший раз знаходжу цей бренд, і коли тримаєш важкий люкс, я б назвала з такими цінами, то одночасно все тремтить, і а, а, я відчуваю, що я доторкуюся своїми руками до таких дорогих речей. Ну, як ще не в секонді можна щось таке уполювати? Я, я, я шокована і я здивована. Кого цікавить, пишіть. Якщо до цього моменту вона буде в наявності, я з радістю відповім. Отака.